Кавова гуща містить азот від 1 до 2,5%, а також незначну кількість фосфору, калію, кальцію, магнію і мізерну кількість заліза, міді, марганцю та цинку, які необхідні для живлення рослин. Необроблена кавова гуща добре впливає на ґрунт, допомагає утримувати вологу, сприяє аерації. Однак кавова гуща містить фітотоксичні сполуки, які негативно впливають на ріст рослин. Для позитивного впливу на ріст рослин рекомендується використовувати кавову гущу після попередньої обробки компостуванням і піролізом, нагрівання біомаси за відсутності кисню. Ще одна користь: кавова гуща відлякує слимаків, і вони гинуть від отруєння кофеїном. Однак треба пам'ятати, що кавова гуща – це не добриво, а доповнення до добрива, і надмірне її використання може призвести до закислення ґрунту.